Добрий день, діти! Урок математики. Сьогодні у нас діагностувальна робота з теми таблиці множення чисел вісім і дев'ять та ділення на вісім і дев'ять. Діагностувальну роботу будете виконувати в Google формі. Час виконання двадцять п'ять хвилин. Пам'ятайте про правило академічної доброчесності. Давайте розглянемо, які завдання вам потрібно виконати. На рядку, де написано ваша відповідь, ви запишете, як читаємо такі дроби. Записуйте через кому. У другому завданні, не обчислюючи, порівняйте вирази. На рядку ваша відповідь поставте лише знаки більше, менше або дорівнює. В третьому завданні записуємо числа, якщо одна сьома першого числа дорівнює дев'яти, одна восьма другого числа дорівнює трьом. Четверте завдання задача. Послухайте. У першому кошику вісім кілограмів яблук, що становить чверть від тих яблук, які знаходяться в другому кошику. Скільки кілограмів яблук у двох кошиках? Розв'язання цієї задачі запишіть виразом. Наступне завдання теж задача. У дев'яти відрах шістдесят три літри води. Скільки потрібно відер, щоб розлити двадцять один літр води? Цю задачу ви можете записати або виразом, або записати діями. І останнє завдання. Розгляньте малюнок і запишіть тільки ті точки, які належать колу. Діти, я впевнена, що з роботою ви впораєтеся. Бажаю успіху!